Доброго дня, шановні учасники конференції. А вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні мій виступ присвячений психолого-педагогічній підтримці дітей з розладами мовлення у закладах освіти. Реформування освітньої галузі – це відповідь на суспільний запит. Адже саме освіта забезпечує якість людського капіталу, який є основою економічного розвитку країни. Ці слова Жака Делора, французького економіста, політика, видатного європейського діяча, засновника чотирьох стовпів освіти. Перший з них – вчитися, щоб знати, передбачає акцент на освітньому аспекті. Вчитися, щоб діяти. Тут робиться акцент на розвитку творчих здібностей особистості. Вчитися, щоб бути. Зроблено акцент на розвитку особистості людини. Вчитися, щоб жити разом. Це акцент на співпрацю з іншими людьми. І ці стовпи освіти надзвичайно схожі з потребами дітей, зокрема тих, які мають особливі освітні і мовленнєві потреби. Розуміння потреб дитини спирається на аналіз основних сфер розвитку дитячого організму. Весь перебіг становлення організму охоплює три основних рівні, які перебувають у ієрархічному взаємозв'язку та представлені у біопсихосоціальній моделі розвитку, яка саме і підкреслює тісний взаємозв'язок медичної, педагогічної та психологічної галузей. Серед дітей за класифікаційною ознакою особливості психофізичного розвитку виокремлюють групу дітей, які мають дефіцит розвитку однієї з функцій, зокрема, зору, сліпих зі зниженим зором, слуху, глухі зі зниженим слухом, опорно-рухового апарату, мовлення. І остання група є найчисельнішою, адже порушення мовлення виступають як у вигляді первинних, так і вторинних розладів.
Багаторічні дослідження вітчизняних і зарубіжних учених вказують на різнорідність контингенту дітей з розладами мовлення, у яких, окрім порушень усного, алалії, афазії, заїкання, ринолалії, дизартрії тощо, і писемного, дисграфії, дислексії, дизорфографії, мовлення спостерігаються значні прогалини у пізнавальному, особистісному розвитку, сенсомоториці, емоційно-вольовій сфері, що загалом утруднює, а іноді взагалі унеможливлює засвоєння навчальних програм закладів освіти, опанування окремих навчальних предметів, особливо мовного циклу. Розглянемо можливі бар'єри, які досить часто заважають успішній діяльності дітей з розладами мовлення. Анатомічні бар'єри. Сюди можна віднести дефекти мовленнєво-рухового апарату у вигляді порушення прикусу, відсутності чи аномалії різців, аномальної будови твердого піднебіння, патологічних змін язика, вроджені розщеплення губи та піднебіння, патологічні зміни голосового апарату. Наступні бар'єри неврологічні. Спостерігаються патохарактерологічні невротичні реакції у вигляді істеричних рис, негативізму, страхів, самоприниження і відчуття соціальної неповноцінності, що може призвести до появи страху мовлення. Це моторна незграбність, труднощі ковтання, підвищене слиновиділення, недостатність іннервації, судомний стан м'язів мовленнєво-рухового апарату, постійна нав'язлива фіксація на своєму порушенні, ураження рухових зон і провідних рухових шляхів головного мозку, органічне ураження мовленнєвих зон кори головного мозку, локальне ураження кори головного мозку. Психологічні бар'єри. Фіксується несформованість або порушення вищих психічних функцій, недостатність психологічних операцій зорової, слухової, кінетичної та кінестетичної модальностей, недосконалість мнестичних, основних мисленнєвих операцій, дефіцит уваги до звукового, морфологічного, граматичного та синтаксичного оформлення мовлення, загальна емоційна виснажуваність, деяка агресивність, замкненість, емоційна неврівноваженість, чутливість, збудливість, окремі порушення вегетативної нервової системи, виникнення реактивних станів, зокрема енурезу та чи неврастенії.
Мовленнєві бар'єри. Як в усному, так і писемному мовленні яскраво виражені незрілість вимовних і звукорозрізнювальних навичок, порушення темпоритмічної організації мовлення, недостатня сформованість загальних лінгвістичних уявлень, аграматизми, збідненість словникового запасу, труднощі у встановленні причинно-наслідкових зв'язків, розуміння та вживання порівняльних, пасивних, інвертованих, складних синтаксичних конструкцій. Комунікативні бар'єри. Привертає до себе увагу застосування жестів та міміки замість окремих слів і цілісних речень, лепетне мовлення. Афективна незрілість проявляється в інфантильній поведінці, ізольованості, низькій контактності, зменшення кола соціальних і мовленнєвих контактів як зі знайомими, так і з незнайомими людьми. Неприємні переживання свідомо приховуються та компенсуються за допомогою вивертів. Підвищена концентрація уваги на власних мовленнєвих невдачах, часткове чи повне невміння користуватися усним чи писемним мовленням з метою комунікації. Навчальні бар'єри. Відмічається ослабленість мотиваційної основи будь-якої діяльності, недостатність прояву вольових зусиль, деяка фрагментарність у сприйманні зорової та вербальної інформації, труднощі у сприйманні та розумінні зверненого мовлення, уникнення завдань, які містять як вербальні інструкції з боку педагога, так і таких, що потребують власних словесних відповідей. Активні негативні реакції у відповідь на зміну соціального середовища чи високі вимоги. Пасивні реакції протесту у вигляді безініціативності, необхідності зовнішнього примусу до виконання певних навчальних завдань, уникнення колективних видів роботи. З метою подолання основних бар'єрів, компенсації наявних у дітей труднощів в закладах освіти здійснюється психолого-педагогічна підтримка, зокрема через реалізацію корекційно-розвиткових і навчальних програм. У нашому арсеналі науково-практичних розробок є навчальні програми для дітей дошкільного віку з фонетико-фонематичним недорозвитком мовлення, загальним недорозвитком мовлення, для здобувачів початкової перший-четвертий класи, середньої п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий класи освіти з тяжкими порушеннями мовлення, корекційно-розвивальні програми для молодших школярів з розладами мовлення.
На слайді ви бачите посилання на сторінки електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. Ці посилання є безкоштовні для завантаження, тож прошу, користуйтесь. Структура зазначених програм зовсім різна, але водночас всі вони розроблені за віковим критерієм, за принципами від простого до складного, від одиничного до загального, від конкретного до абстрактного. Передбачають обов'язкову комплексну реалізацію освітніх, розвивальних і виховних завдань. Підґрунтям авторських програм стали нейрофізіологічний, нейропсихологічний, психолінгвістичний, логопсихосинергетичний і діяльнісний підходи, що дозволили врахувати особливості ієрархічної побудови вищих психічних функцій крізь призму лінгвістичного та комунікативного компонентів мовленнєвої діяльності. В програмах враховані як специфічні психомовленнєві, так і загальні закономірності психічного розвитку дітей, що допоможе педагогам, практичним психологам, логопедам, корекційним педагогам, вихователям, учителям-предметникам краще зрозуміти психологічні, особистісні риси і новоутворення кожного віку, свідомо орієнтуватися у виборі шляхів та засобів навчання і виховання дітей з порушеннями мовлення. Програми побудовані на основі стадіальності психічного розвитку та передбачають, що окремі етапи розвитку мають певну послідовність і обов'язково взаємопов'язані між собою. У змісті програм заакцентовано на пластичності психіки дітей з порушеннями мовлення, тобто її здатності до змін у вигляді різного роду компенсацій, що допомагає прискорити органічне дозрівання, легше та швидше оволодіти різними видами діяльності, зокрема психомовленнєвою. Програми мають табличну структуру і складаються з трьох колонок, які логічно взаємообумовлені. Перша – маршрутні точки розвитку. Друга – шляхи навчально-виховної, корекційно-розвивальної роботи. І третя – орієнтовні результати проведеної роботи. І хочеться завершити свій виступ словами Василя Олександровича Сухомлинського.
Ми маємо справу з найскладнішим, неоціненним, найдорожчим, що є в житті, з дитиною. Від нас, від нашого вміння, мистецтва, майстерності, мудрості залежить її життя, здоров'я, розум, характер, воля, громадянське інтелектуальне обличчя, її місце і роль у житті, її щастя. Я запрошую вас до співпраці, і ви можете відвідати сторінки електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України, про яку вже зазначала сьогодні, а також запрошую підписуватися на YouTube-канал, де ви побачите цікаву інформацію щодо питань логопедії та логопсихології. Звісно, я вам дуже дякую за увагу. Все буде Україна. Сподіваємося, що ми будемо ще зустрічатися на наступних конференціях та інших масових заходах. Ще раз дякую. До наступних зустрічей.